Любителі вологих пасок, це відео саме для вас. Сьогодні я покажу, як приготувати неймовірно смачну ніжну паску, яка готується дуже легко, безопарним способом і вийде точно у всіх. Давайте разом створимо цю смакоту до вашого святкового столу. І для початку зразу ділюсь з вами секретиком. Якщо додаєте сухофрукти в паску, обов'язково вони повинні бути замоченими, щоб вони вже не забирали на себе вологу з паски. І краще зробити це на ніч. Вершкове масло або маргарин заливаю молоком та підігріваю до розчинення масла. До борошна додаю яйця, всипаю сіль, додаю цукор та ванільний цукор. Додаю кисломолочний сир, завдяки якому паска також буде вологою. Сюди ж додаю дріжджі, в мене живі, та вливаю тепле молоко з маслом. Тепер починаю замішувати тісто. Тістомісом його вимішую десять хвилин. Якщо вимішую руками, то коли тісто все з'єдналося, залишаю на півгодинки його постояти, щоб розвинулась клейковина, потім далі продовжую заміс. Або ж робити декілька переривів на п'ять-десять хвилин в процесі замішування. В самому кінці в тісто вводжу родзинки та ще домішую тісто п'ять хвилин комбайном. Ось таке воно повинно вийти. Дивіться, воно гарно відстає від стінок чаші і також гарно відстає від рук. По зовнішньому вигляду воно також відрізняється, воно стає таким більш гладким, однорідним, еластичним і дуже приємним на дотик. Далі залишаю тісто на одну годинку в теплому місці. У мене це розігріта духовка до сорока градусів, я її потім вимикаю і ставлю туди тісто. Після того, як воно гарненько підійшло, ще раз його обминаю на столі, можна додати трошки олії до рук, якщо прилипає, але прилипати воно вже не повинно. Тепер розділяю тісто на чотири частинки, в мене вийде чотири пасочки. Кожну частинку ось так гарненько обминаю, ось так всередину ніби її, щоб поверхня зверху була гладенька і однорідна. Викладаю у формочку, щоб тіста там було менше половини. Тепер важливий момент. Пасочкам потрібно дати підійти мінімум одну годину. Якщо цього не зробити, то поверхня паски може трохи потріскатись. Випікаю їх при ста вісімдесяти градусах сорок-сорок п'ять хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку, готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Ось такі дуже м'якенькі, пухкі паски в мене вийшли. Вони неймовірно смачні та вологі. Рецепт, як бачите, не такий складний, досить простий. Тому раджу всім спробувати, у вас точно вийде. Вдалого всім приготування та смачної пасочки!